Активність. Ви активно приймаєте участь. Да, що ми вас просимо? Це і активне слухання. Тобто ви слухаєте активно і приймаєте участь. Взаємоповага – це оте саме, що зараз не було. Коли один відповідає, да, м'ячика ловить і каже, якого кольору у нього настрій, інші чомусь розмовляють голосно і не чути зовсім, що там відповідають. Оце взаємоповага. Добре, будемо взаємоповажати один одного. Далі, позитивність. Відносимось і до себе, і до інших позитивно. Добре? Тільки позитивно. Добровільність. Хлопці, якщо не бажаєте, не робіть, але й не розмовляйте вголос. Добре? Добровільність в усьому. Тут і зараз. Тобто ви тут і зараз знаходитесь. Ніяких розмов, які не по темі, ніяких гаджетів. Стоп гаджетам, да? Ми знаходимось тут і зараз. Слухаємо те, що кажемо. Правило піднятої руки. Як тільки що було, дівчатка хотіли, піднімали руки. І стоп правила. Якщо до вас дійшов ход, вас тренер чомусь питає, а вам не подобається, ви можете сказати стоп правила, і ми вас пропустимо. Зрозуміли? Не пояснюючи причину. Просто ви не хочете. Стоп правило. Домовились? Працюємо.